Kill him at the light, cause he got caught up out of bounds. When he got hit with a phone, he made a different sound. Young nigga flick the clip on you, you get turned to a pound. Been had them switches, but shit different. Nowadays I'm itchy. So when I spin, I'm tryna leave, like 3, 4, 5 victims. Hop out and we ain't fatigued. Who gon' go out blicking? Nowadays, this shit hot, like some fucking Lipton. Can't even make too much shit drop.
BMW 5 Series Universal 2020 року. Вона з Німеччини і готова підкорювати дороги разом з вами. Нещодавно пройдене ТО – все, що потрібно для бездоганної їзди. Подивіться на ці фари. Лазерна оптика, яка освітлює дорогу як ніколи раніше. Шкіряний салон, 11 кольорів підсвітки салону, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки перемикання передач і вибір режиму руху, керамічні деталі та акустика Harman Kardon, панорамний дах з люком, камера 360 та кругові асистенти паркування, відкривання багажника махом ноги. Скажіть до побачення незручностям, це авто знає, як зробити ваше життя легшим. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.